Каталог «Місцеві газети у фондах обласної універсальної бібліотеки імені Олеся Гончара» – результат копіткої роботи бібліотекарів обласної книгозбірні. Показник охоплює усю місцеву пресу, яка видавалась в період з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року по дві тисячі дев'ятий. Крім того, тут міститься інформація про херсонську періодику, яка зберігається у фондах інших книгозбірень.
Самая старая газета, которая хранится у нас в фонде, издана в тысяча восемьсот шестьдесят пятом году. Это «Херсонские губернские ведомости». Газета более по возрасту старше, чем сама библиотека. Библиотека основана была в тысяча восемьсот семьдесят втором году.
Більша частина заходу була присвячена книзі нації та народності Херсонщини «Минуле та сьогодення». Це спільна праця фахівців обласної бібліотеки та Державного архіву області. Попередня збірка побачила світ двадцять років тому. За цей час було знайдено чимало нової інформації щодо заселення сучасної Херсонщини, яка й стала доповненням до останнього видання.
Родзинкою стало те, що в процесі опрацювання архівних документів виявлено документи, які стосуються дванадцяти націй і народностей, відомості про які не ввійшли у нове, у старе видання. Тому ми вважаємо, що саме такий підхід розширення відомостей про нації і народності, які населяли і населяють Херсонщину, і є родзинкою цього видання.
Нове видання поповнить фонди не лише Херсонської обласної бібліотеки та Держархіву області, а й районних книгозбірень, архівних відділів міської та районних рад Національної архівної бібліотеки. Ця книга, на думку фахівців, найбільш вагома наукова праця не лише для Херсонщини, а й України в цілому.
Це без перебільшення особлива подія для Херсонщини, адже вона здавна славиться своєю багатонаціональністю, унікальністю культур, унікальністю історії, географією розселення етносів. І те, що сьогодні презентується таке видання, насамперед, я думаю, важливо для вчених істориків, для викладачів, для студентів та й всіх небайдужих людей, які цікавляться історією рідного краю.
Друге видання наукової праці нації та народності Херсонщини «Минуле і сьогодення» не останнє, запевняють фахівці обласної бібліотеки і Державного архіву області. Попереду нові дослідження, адже офіційно на території нашої області проживає сто п'ятнадцять народностей. До книги ж поки що війшло всього двадцять дев'ять.